Слава Україні! Шановні пані і панове, сьогодні чергова середа. Щоправда, ми виходимо постійно у четвер, але в зв'язку з моїм відрядженням до столиці ми робимо цю передачу на день швидше. Отож, 21 вересня. Маємо одне з найбільших християнських свят Різдво Пресвятої Богородиці. В Україні завжди шанували Богородицю, жінку, матір, Україну, і через це це є свято особливе. Але як і більшість християнських свят в Україні, вони накладаються на свято до християнського періоду. Якраз в цей день було свято богині Лади і Лелі. Тобто за прадавнім звичаєм матері обливали своїх донечок водою для того, щоб вони росли здоровими і щасливими. Справді це є день материнства, бо вірні випрошують, вимолюють у Богородиці право бути матір'ю, просять, аби Богородиця допомогла народити дитину. Отож і ми звертаємось до Богородиці, аби українки, а ми саме вболіваємо за українок, українки, які не народили досі дітей, але це дуже хочуть, отримали таке щастя від Бога. Це також і подяка Богородиці за вдало зібраний врожай, і всі ці речі переплетені в українському звичаєвому праві, в християнських традиціях, і це є дуже гарне свято Різдво Пресвятої Богородиці. Є цього дня і Міжнародний день миру. Влаштовують цей день ходу за мир. Ну, в Україні щось не чутно, щоб хтось влаштовував ходу, бо провокація з такою ходою була вчинена Московським патріархатом якраз на День Святого Володимира, 28 липня. Тоді їм не вдалося привернути до себе увагу і продемонструвати, що, мовляв, Україна винна в українсько-російській війні, а насправді ми, українці, звичайно, хочемо миру, хочемо мирного неба, але не будь-якою ціною. Ми хочемо обов'язково, аби Крим повернувся в лоно України, аби на Донбасі запанував також мир, аби Донбас також повернувся в лоно України матері. Серед історичних подій цього часу 1921 рік. Раднарком Української РСР ухвалив рішення: в обов'язковому порядку в всіх школах мають вивчати українську мову. Це українська держава, начебто це ж маріонеткова держава, ухвалити обов'язкове вивчення української мови. І з того часу, по суті, починається відлік процесу українізації, який тривав понад 10 років. І нам би сьогодні в Україні запровадити українізацію, бо українізація – це чи не найважливіша потреба для української політики.
Бо українізація – це власність в руках українців, йдеться мова про етнос, це влада в руках українців, це всюди повинна панувати українська мова, українська культура, бо ж для чого, власне кажучи, і створюються незалежні держави. Наступна подія – 1966 рік, день народження Рената Ахметова. Ми б ніколи би не згадували цю постать в Вікіпедії або в календарі іншому вказують, що здебільшого це заслуга цієї людини, що він є президентом футбольного клубу «Шахтар». Ми ж знаємо зараз, що Ренат Ахметов, по суті, є одним з тих, який фінансує війну проти України, і все те, що відбувається на Донбасі, відбувається далеко не без участі самого Рената Ахметова. І найвищий час було би Рената Ахметова запроторити за ґрати, аби над ним відбувся суд. А натомість Ренат Ахметов себе дуже вільно почуває в цій державі. І навіть патріотичний Львів прийняв команду «Шахтар», по суті, власність Рената Ахметова. І сьогодні ця команда виступає на арені Львів і почувається себе дуже добре, абсолютно не намагаючись навіть слова вивчити українською мовою. Ну, це все дуже співзвучно з тим, як колись міський голова Садовий закликав, що нам хоча б у Львові потрібно один день присвятити тому, щоб ми всі цього дня розмовляли російською мовою. От такі метаморфози. Ми до того догралися, дозагравалися з російською мовою, з російською національною меншиною, що отримали врешті-решт війну. Тому що пусти свиню під стіл, вона і на стіл вилізе. І наступна подія, 1709 рік, це смерть гетьмана України Івана Мазепи. Ми про Мазепу неодноразово згадували в наших передачах, але Іван Мазепа, гетьман України, перший самостійник, мазепинці, потім петлюрівці, потім бандерівці, про нього не гоже було би просто би не згадати. 22 роки правив Україну і залишив по собі дуже позитивний слід. Нагадаємо, що помер він у Варниці, по суті, на вигнанні, в Молдові. Варниця – це недалечко від містечка Бендери, не плутати з Бандерою, але які цікаві паралелі, мазепинці і бандерівці. Потім його переховали в Галиці, територія сучасної Румунії. А насправді це містечко Малий Галич, також по Дністру. І якщо була столиця Галицького князівства Галич, то це місто Малий Галич також входило до складу Галицько-Волинської держави, але було у понизі Дністра. Дуже цікаво, що іменем Мазепи названо Не така велика кількість, але таких населених пунктів, наприклад, аж 5 у Сполучених Штатах Америки, одне в Канаді, є одне в Україні Мазепинці, є одне навіть в Росії. Є декілька пам'ятників, але не так густо, якби ми мали би вшановувати пам'ять цього визначного борця за самостійну Україну Мазепа. Але головне, що я хочу наголосити, як вшановуємо ми пам'ять тих велетів українського духу, тим, яким ми сьогодні завдячуємо, по суті, що ми маємо незалежну державу. Ми знаємо, що неодноразово прах Івана Мазепи осквернявся і турками, це ж було на території Османської імперії, бо тоді Румунія входила саме до її складу, осквернявся і московитами, які під час російсько-турецької війни побували і на могилі Івана Мазепи і не могли змиритися тим, що самостійник вільно собі тут покоїться. Але в кінцевому результаті прах Івана Мазепи привезли в Україну, але привезли його тишком-нишком. І це відбулося років 10 тому, аби ніхто не чув, коли його перевозили, і цей прах супроводжували буквально десяток людей, ніхто про це не знав, не було від цієї інформації відомо широкому загалу, таке перезахоронювали гетьмана, великого самостійника, великого державного діяча, та будь-який інший народ вийшов би мільйонами на вулиці для того, щоб схилити голову, провівши в останню путь прах великого полководця, великого гетьмана. Натомість українці зробили тишком-нишком, перепровадили його з того ж Галиця до Батурина і тихенько в урні, такій чаші символічній, його сьогодні оберігають. Його навіть привозили до Львова, але і Львів не знав, що у Львові перебував прах великого гетьмана Мазепи. А тепер до сучасних подій хочу повернутися. Звичайно, всі говорять про державний бюджет. Ми не будемо його аналізувати, який він, всі повторюють, що це не бюджет розвитку, бюджет проїдання. Ми хочемо звернутися тільки на деякі цифри. Ми знаємо, що в нас парламентсько-президентська держава. Ми знаємо, що є виконавча влада. А тепер цікаві просто цифри, які органи влади на себе перетягнули побільше фінансів. От цікаво, що, наприклад, Кабінет міністрів України, по суті, вся виконавча влада, це ж уряд, отримає цього року 436 мільйонів. 436 мільйонів. Це на 35% більше, ніж минулого року.
А адміністрація президента – це не конституційний орган, бо це ж канцелярія, по суті. Звичайнісінька канцелярія отримує в 1,5 рази більше, ніж весь Кабінет міністрів. Можете собі уявити, 668 мільйонів буде витрачено на адміністрацію президента, що на 47% більше, ніж було минулого року. А цікаво, що до цієї цифри потрібно додати ще Державне управління справами, яке підпорядковане, по суті, адміністрації президента. Вони мають окремий бюджет на 1,7 мільярда. Минулого року було 1,4 мільярда, тобто 25%. Ми знаємо, що таке парламентсько-президентська держава, тобто той, хто є пріоритетним у формуванні уряду. Тобто в даному випадку ми говоримо, що в Україні парламент формує уряд. Тобто оцей уряд має на 50% фінансування менше, ніж адміністрація президента. От вам дотримання Конституції, от вам дотримання всіх законів. Якщо ми вже торкнулися адміністрації президента, не можна було би не згадати про смерть одного з заступників голови адміністрації президента Андрія Таранова. Якраз сьогодні його поховали. Ну, ми не сумуємо з приводу цієї смерті, бо Таранов це був один з росіян, який під час війни з Росією очолював одну з ключових посад в державі, який є засилля, зокрема в адміністрації президента. Там є один, ну, в першу чергу згадаємо, що донедавна був Ложкін, голова адміністрації президента, тепер Райнін, ми про це говорили, за прізвищами вони росіяни, насправді вони є євреями, але Філатов, Єлісеєв, Таранов, ну це вже надто в адміністрації президента України під час війни з Росією потенційні симпатики, а ймовірно колаборанти, а ми дивуємося, чому у нас так йдуть кепсько справи. От хто такий Філатов, якщо повертати коротеньку біографію, він народився в Росії, в Російській Федерації, в Читі. В Читі народився, але в адміністрації президента України працював. І як сказав президент України, чи власне особа, яка тимчасово займає посаду президента Петро Порошенко, що Таранов виконував багато секретних, як він висловився, завдань, про які ми ніколи не довідаємося. Цікаво, це що, адміністрація президента спецслужба, а це теж відкритість влади. Отож, загибель Таранова це Лише свідчення того, що на одного росіянина стало менше у владі. Чому я так чемно називаю росіянин і буду говорити єврей? Тому що дехто обурювався з малоросів і з хохлів, що я ображаю інші нації. Запам'ятаємо, що Шевченко росіян назвав москалями. І відкрити будь-яку карту до 17-го року, всюди написано, де проживають росіяни, москалі. І Шевченко, і Франко, і Леся Українка євреїв називав жидами. І відкрити будь-яку карту до 17-го року, і всюди, де проживав цей етнос, писало жиди. Але після 17-го року самим Леніном було не велено використовувати термін жиди і москалі, і тільки мають бути євреї і росіяни. Ці національні меншини навіть в суд подавали, щоб часом хтось не використовував саме москалі і жиди, їхні назви. Хоча в суд вони програли, і ми маємо право, українці, за Шевченком, за Лесією Українкою і за Франком говорити, що це жиди і москалі. Але щоб краще хохли і малороси зрозуміли, я посилаюся на світочів української нації, що саме вони вживали такі терміни, і саме такі терміни були притаманні українському народу. Ну, я думаю, за ті кривди, які принесли нам ці два етноси, я не думаю, що треба особливо заглиблюватися в те, як вони хочуть, щоб їх називали. Ми маємо їхні самоназви. І остання тема також пов'язана з національними меншинами. Радіо Свобода зараз почала цикл передач під назвою «Освіта та інтеграція національних меншин в Польщі та Україні». І от як анонс до цієї передачі йдеться мова про те, що деякі громадські діячі говорять, що Україна порушує права національних меншин на знання державної мови та на інтеграцію їх в українське суспільство. Ну, це тема як склянка повна чи склянка порожня. Вона напівповна, напівпорожня – це дві сентенції, які палиця з двома кінцями. Дійсно, національні меншини в Україні не інтегровані, але не інтегровані частково з вини і національних меншин, і української влади. Бо всі національні меншини вважають здебільшого рідною мовою серед тих, які проживають на території України, російською. Євреї – російська мова, росіяни – російська мова, білоруси – російська мова, кримські татари – російська мова, Хочете греки, румуни, молдавани, всі вважають свою рідною мовою здебільшого російську. Є єдиний виняток, і ми повинні поважати цей вибір, це поляки. Поляки, які проживають на території України, здебільшого вважають українську мову рідною, тобто вони в основному інтегровані в українське суспільство. Отож, влада сьогодні в контексті тої ж українізації, про яку ми згадували на початку, повинна все зробити для того, щоб ті національні меншини були інтегровані в українське суспільство, щоб вони вивчили українську мову, щоб вони користувалися українською мовою, шанували українську мову, українську культуру, українську історію. І тільки тоді вони стануть повноправними громадянами, коли здадуть справжній іспит на знання мови, на знання історії, це як відбувається в інших країнах. І на завершення. Ми ще не маємо незалежної української держави. Ми сьогодні маємо державу українську як незалежну лише де юре, але де-факто вона залежна від міжнародних чинників, вона здебільшого залишається залежною від Росії. Але ми приречені, українці, на те, аби зробити Україну незалежною державою. І буде добре Україні і нам.